Вітаю! Я Калінська Ірина, і я навчаю людей мислити по-новому, мріяти, отримувати бажане і заробляти. А ще 3 роки назад у мене були просто страхи мріяти. Я завжди думала про те, що немає грошей. Нащо мріяти, якщо я і так не маю за що купити те, що я хочу? І все почалося з того, що я почала працювати над собою, над своїм мисленням, над своєю енергією, і це змінило дуже круто моє життя. Сьогодні я з вами поділюся схемою, як отримати бажане швидше, ніж взагалі ми звикли. І перед цим я хочу вам розказати перед історією таку в загальному, з чого взагалі все почалося і як я зрозуміла, як можна отримувати все набагато швидше. Перша така моя історія, коли я почала працювати над мисленням, я в один прекрасний день зранку проснулася і просто сказала собі: я хочу на море. І знаєте, коли я підійшла до свого чоловіка і кажу, ми через 10 днів їдемо на море. Він мені каже, ти що, здуріла, в нас нема грошей, ми не відкладали, ми не чекали, ми не планували, і пішло-поїхало. Я кажу йому, я не знаю як, але ми їдемо на море. Ви знаєте, в мене внутрішньо було оце «я хочу», і тобто мені було байдуже взагалі, як, що, куди. Я знала точно, що ми поїдемо на море. І чоловік мені почав говорити, що ти там не знайдеш квитки, там не буде місця, і пішло-поїхало. Але я настільки внутрішньо була впевнена, я казала, кров з носа, але ми поїдемо на море. Ми тоді їхали, це ще було до повномасштабної війни, і ми просто планували, точніше, я запланувала поїхати на море в Одесу, в Кароліно Бугаз, до моєї мами-подружки. Вона здає будиночок. І, тобто, я сказала, що ми їдемо туди на море. І, тобто, до тіті Марійки записуються люди ще там на рік наперед, тобто в неї постійно дуже багато людей. Але я внутрішньо відчувала і знала, що в мене все вийде і все буде так, як хочу я. Коли я подзвонила до тіті Марійки і кажу, так, тітя Марійка, дивіться, я би хотіла такого-то, такого-то числа приїхати до вас. Вона починає сміятися. І каже, Іринка, ти знаєш що? Вчора до мене подзвонила моя постійна така жінка, яка приїжджає з Дніпропетровської області, і сказала, що в неї вийшли там якісь форс-мажорні обставини, чоловіка не відпускають з роботи, і ще там щось, якісь нюанси, і вона не зможе приїхати саме в цього числа. І уявляєте, це ж навіть була та ж сама кімната, в яку я хотіла. Тобто я вже говорила ніби байдуже, але я би дуже хотіла в кімнату з видом на море, з балконом. І саме ця кімната була вільна. Коли я подзвонила до чоловіка і кажу: слухай, ця кімната вільна такого-то, такого-то числа, він чесно був в шоці, він не вірив, що взагалі, що це дійсно так. І він каже: ну ладно, типу, ну кімната є, але білети ти на поїзд не купиш. Я кажу: окей, шукаємо білети. Я навіть говорила, що я поїду з провідником, але я все одно поїду. І виходить, я їду на вокзал, квитків нема. В мене на той час працювала знайома, я до неї підійшла і кажу, я вам залишаю гроші, якщо би так появилися квитки, кажу, ви мені, будь ласка, їх візьміть. І за 2 дні до того, як ми мали уже їхати, появилися квитки, вона мені купила ці квитки, ну назад квитків все ж таки не було. Я кажу, ми їдемо туди, а потім назад щось придумаємо. І тобто ми повигрібали, всі копілки порозбивали, все, що у нас було, тобто всі гроші склали. І от ми все, ми їдемо на море, ми вже готові, тобто все-все. Ну, відповідно, у нас не було таких грошей, щоб можна було там, ну, на широку ногу, скажімо так, жити. Але я знала, що там на проживання в нас є, на харчування в нас є, тобто ми попаримося, побудемо точніше на морі, ми нагріємося на сонечку, діти побудуть в пісочку, тобто все буде окей. Тобто, ну, хоч буде скромно, але ми поїдемо і все буде класно. І, ви знаєте, на день перед тим подзвонила мого чоловіка сестра і каже, я хочу дещо вам передати. Вона приїхала машиною і дала 2 пакета різних солодощів, різні там сири були, солодкі, тобто для дітей. Вона каже, це вам візьмеш з собою, каже, щоб не купляти це все, каже, будете мати, тобто навіть там дітям щось, якісь солодощі, тому подібне. І ви не повірите, але вона витягнула і дала мені ще гроші. Я не хотіла брати, тобто я, якби, знаєте, на той момент я ще не пропрацювала те, що потрібно навчитись також приймати, але все ж таки вона наполягла на тому, що вона ці кошти дає не для мене і там не для чоловіка, а дає для дітей. Каже, тобто відірвіться там класно, віддихніть, каже, ці кошти для дітей. Тому ми ціленаправленно ці кошти направили на те, щоб діти максимально відпочили на морі, тобто ми ходили на різні каруселі, на різні атракціони, і діти просто реально покайфували дуже круто. І, знаєте, ця поїздка була для мене дуже сильно особливою, тому що я відчувала дуже круті емоції. Я до сьогоднішнього дня згадую ці емоції, коли я прийшла і побачила це море, тобто я настільки раділа, як мала дитина. Тобто я була вже до того неодноразово на морі, була ж і там же само, але в цей раз я відчувала неймовірні круті емоції, я була дуже-дуже така емоційно заряджена, це була дуже класна така поїздка, легка, ми всі були щасливі, задоволені, тобто це збулося, тому що внутрішньо я цього захотіла, я дозволила, і я зробила все для того, щоб ми поїхали відпочити на море. Тому що ми з кожним роком все відкладали, відкладали, і вже як потім чоловік мені каже, добре, що ти наполягла і ми поїхали, тому що почалася повномасштабна війна, відповідно, ми б уже ні за кордон не поїхали, навіть і в Одесу, тому що там також зараз не дуже безпечно. І хочу вам сказати, що коли ми чітко знаємо і хочемо, тобто ми, от я зроблю і все, тобто я бачу ціль і я просто не бачу перешкод, то воно дійсно реально збувається, воно здійснюється у вас. Просто в це треба просто даже і повірити, настільки сильно внутрішньо це захотіти і просто, незважаючи ні на що, йти до того, щоб здійснити цю мрію. І другий такий, я би ще хотіла, тобто такий міні, скажімо так, варіант, буквально нещодавно мені потрібна була валіза. І, тобто, коштів у мене лишніх на валізу не було. Що я роблю? Тобто, я побачила в рекламі валізу, мені вона сподобалася. Я зайшла на сайт, там ще якраз була знижка на цю валізу, тобто валіза коштувала 2600 гривень. Я кидаю 500 гривень завдаток і роблю замовлення, оформлення. Тобто в мене якби на залишку немає, замовляю наложеним платежем, тобто і відповідно я собі враховую те, що там є плюс-мінус там 2-3 дні в них писало на відправку, ну і 5 днів посилка точно буде на відділення. Тобто в мене є тиждень для того, щоб я створила ці кошти, скажімо так. Я відправляю замовлення, тобто покидаю передоплату і мені відправляють цю валізу. І коли мені відправили цю валізу, я сідаю і думаю, так, що я можу зробити для того, щоб заробити зараз ці кошти, щоб оплатити цю валізу? Дівчата, я на наступний день заробила навіть більшу суму, чим мені була потрібна. Тобто я зробила певні кроки, певні дії, які мені дали одразу гроші. І тобто я не планувала робити ці дії, Перед тим, як замовляла цю валізу. Але коли я сіла і думала, що я можу зробити для того, щоб отримати це, відповідно, я на це заробила навіть більше на 500 гривень, і я забрала цю валізу вже на другий день, після того, як вона приїхала на пошту, і оплатила повну вартість. Ви знаєте, внутрішні емоції просто переповнювали, тому що коли ми чогось досягаємо, ми починаємо ще більше вірити в себе. І це теж дуже і дуже круто. І взагалі, як матеріалізувати своє бажання навіть без ресурсів, я вам зараз дам схему з 5 кроків. Ви можете собі її прописати і обов'язково її використовувати, пробувати з чогось маленького. Ну, не робіть зразу таких великих масштабних, наприклад, там цілей, не скакайте дуже далеко, почніть з чогось маленького. Там, що ви, наприклад, зараз вам, то, що вам необхідно, але ви завжди собі там або жалієте, або завжди кажете, що на це нема грошей. Поставте собі, наприклад, таку ціль. Значить, що взагалі перше? Це визначення потреби, визначення вашої мрії. Тобто, що ви хочете отримати зараз. Там, до прикладу, це може бути чи якась техніка, чи, можливо, навіть мобільний телефон новий, чи, можливо, там похід в спа, можливо, наприклад, фотосесія, там, наприклад, якийсь лук, макіяж, зачіска, фотосесія. Тобто те, що вас буде дуже сильно заряджати, те, що ви дуже сильно хочете, але часто відкладаєте і завжди говорите собі, що на це зараз нема грошей, що це зараз, можливо, не на часі, але ви це дуже сильно хочете і часто про це мрієте і думаєте. Значить, перше ми визначаємо, що ми хочемо, так? От, до прикладу, давайте мобільний телефон. Тобто, от ви хочете новий мобільний телефон, або у вас вже є зараз потреба в тому, щоб ви собі купили новий мобільний телефон, але ви постійно це відкладаєте. Друге, ми дізнаємося деталі. Тобто ви йдете в магазин, ви обираєте собі мобільний телефон, тобто ви знаєте, яка це буде марка мобільного телефону, яка його буде вартість цього мобільного телефону, тобто всі деталі, ви берете його в руки, тобто ви щось можете собі там подивитися в цьому телефоні, тобто максимально його відчути, цю мрію в своїх руках. Тобто, якщо це реально, фактично, якщо це реально, якщо це мрія така, яку ви можете відчути, то це буде дуже-дуже круто. І, тобто, ви знаєте вже марку, ви знаєте вартість цього телефона, тобто ви вже звідти навіть вийдете такі настільки заряджені з цього магазину, що ви будете просто в думках, у вас будуть крутитися просто вже покупка цього телефона. Третє, Якраз візуалізація. Кожного дня ви виділяєте собі хоча б 5 хвилин на день, включайте собі якусь тихеньку музику, якщо маєте навушники, ставте собі навушники у вуха і починайте візуалізувати. От, наприклад, якщо ви вже були в магазині, ви вже відчували цей телефон в руках, тобто візуалізуйте, як ви його тримаєте в руках, як ви на ньому там працюєте, як ви знімаєте відео чи фотографуєте, тобто максимально уявляйте собі цю картинку, але уявляйте себе не збоку десь там, а уявляйте, що це от ви закриваєте очі, ви прям відчуваєте ваше тіло, що це ви от тримаєте цей мобільний телефон, що ви там, наприклад, гортаєте, і внутрішньо почуйте такі відчуття, тобто маєте внутрішньо відчути просто оцей стан, який він у вас буде. І візуалізуйте обов'язково кожного дня. Четвертий крок – це обов'язково діяти. Перше, що потрібно зробити, ви собі зробіть конвертик, або можете купити, або можете навіть самостійно зробити з А4 і написати на конвертику там, на мобільний телефон, до прикладу, так? І кожного дня в цей конвертик починайте відкладати по 5, 10, там, 20, 50, хто яку має можливість. Тобто неважлива взагалі сума, яку ви будете відкладати. Тобто маєте 5 зараз лишніх гривень, відкладіть 5. Тобто кожного дня якусь певну суму грошей відкладайте. Для чого це потрібно? Коли ви починаєте, то ви створили конверт, коли ви починаєте відкладати кошти в цей конверт, ви автоматично даєте сигнал у Всесвіт, що ви хочете це отримати. Тобто ви вже маєте намір отримати цей мобільний телефон, так? І далі ви починаєте відкладати і робите чіткі кроки. Ви думаєте, що, наприклад, я можу сьогодні зробити, щоб додатково заробити і відкласти на свій мобільний телефон. Куди я можу піти, що я можу продати, можливо, у вас є вдома якісь речі, не потрібні вже вам, і вони просто валяються, а ви їх можете продати, і комусь ці речі будуть зараз потрібні. Тобто ви думаєте, що ви можете, наприклад, чи якийсь додатковий, можливо, заробіток взяти, можливо, хтось вам колись пропонував, ви відмовлялися. Тобто ви собі теж можете додатково, якби зараз щось підзаробити для того, щоб заробити на цей мобільний телефон. Коли ми починаємо, наприклад, відкладати кошти, починаємо чітко думати, що ми можемо зробити, де плюс-мінус ще додатково заробити, ми створюємо таку енергію, яка буде притягувати до нас можливості, де будуть появлятися гроші. Якщо хтось навіть збоку, там, через пару днів до вас підійде, з ваших наших родичів, або там ще просто, ну, такі моменти відбуваються деколи навіть дуже странні речі. Дівчата просто мені пишуть, що вони не вірять, що взагалі що це відбувається з ними, що це реально. Тому що буває так, що, наприклад, приходять до вас там ваші знайомі чи родичі, і там, наприклад, слухай, в тебе там було півроку назад день народження, я тебе не привітала, я тебе хочу сьогодні привітати. Розумієте, тобто, до прикладу, навіть була така ситуація. Коли, наприклад, ви там комусь щось помогли і вам дають за це гроші, не відмовляйтеся, беріть. Таким чином Всесвіт вам дає можливість вам отримати вашу мрію. А коли ми починаємо відмовлятися, тобто ви тоді даєте знак, що ви не хочете і вам не потрібно, тому що фактично гроші ми можемо заробляти і отримувати з різних джерел. Тобто не обов'язково це має бути джерело те, що ви от заробили і ви от маєте гроші. Тобто збоку теж є можливість отримувати від інших. Говоріть про це своїм близьким, своїм рідним, про те, що от я поставила собі за ціль купити новий мобільний телефон. Можливо, там зараз ваша друга половинка має якісь наскладені теж гроші, і вам зараз їх може теж дати, тому що вона буде бачити, як настільки ви захопливо про це говорите, що ви хочете отримати цю мрію, і тобто вам уже друга половинка теж може допомогти. Тобто це не виключайте зі списку. Тож, відкладаємо кожного разу якісь гроші в конвертик і плюс робимо чіткі дії, робимо кроки для того, щоб отримати дану мрію, здійснити. І п'яте, зараз я вам дам практику. Ця практика в загальному доларової мільйонерки, тобто я отримала її на курсі і також ділюся зі своїми учнями і зараз поділюся з вами. Значить, практика називається «Заряди річ». Тобто, що потрібно зробити? До прикладу, ви там маєте або свій улюблений блокнот, в якому там робите записи, або ваш гаманець, або мобільний телефон. Вам потрібно взяти цю річ в руки, дивитись на цю річ, тобто максимально бути в стані легкості і спокою, і 3 рази повторити таку фразу. Не знаю хто, не знаю як, дає мені гроші просто так. Не знаю хто, не знаю як, дає мені гроші просто так. Не знаю хто, не знаю як, дає мені гроші просто так. І все, і ви це відпускаєте. І кожного разу, коли ви будете брати чи блокнот в руки, чи гаманець в руки, чи мобільний телефон, в умі повторюйте собі цю фразу. Не знаю хто, не знаю як, дає мені гроші просто так. Це дуже проста практика. Дехто може сказати, що це якась фігня, але поекспериментуйте, попробуйте. Ця практика дійсно дуже круто працює, тому що ми починаємо, тобто, що вона дає? Ми починаємо Дозволяти собі отримувати гроші з інших джерел. Ви можете навіть виграти гроші. Тобто десь от якогось блогера там от за підписку дарує тобі $100. Тобто ви поставили там, наприклад, зробили ту дію, яку потрібно зробити, і ви навіть можете притягнути до себе ці гроші з розіграшу. Тобто ніколи не виключайте інші можливості отримати взагалі гроші. І коли ви будете робити цю практику, ви будете якби показувати також Всесвіту, що ви готові отримувати кошти. І фактично, коли ця практика взагалі дуже круто працює, я коли почала цю робити практику, в загальному не працюючи в інтернеті, тобто бо я ще ж працюю в мережевій компанії, до мене просто почали писати люди з замовленнями. Тобто я спочатку так, я ж нічого не рекламувала, я ж нічого тепер не продавала, а люди мені пишуть. Воно так відбувається, коли ми з наміром, тобто ви маєте чіткий намір купити мобільний телефон, ви знаєте, скільки він коштує, ви починаєте візуалізувати, ви робите кожного дня дії, ви відкладаєте хоча б по 5-10 гривень кожного дня, ви робите дії, які можуть принести вам гроші, ви робите практику, тобто таким чином ви будете притягувати до себе якнайшвидше цю можливість. І, відповідно, я гарантую вам, що 100%, якщо ви будете не сьогодні-завтра я це роблю, а післязавтра такі, та може мені не треба цей мобільний телефон, а може я не зможу назбирати. Тобто у вас не має бути сумнівів. Ви бачите ціль і ви просто не бачите перешкод. Я це зроблю. Я зараз здійсню свою мрію. Я назбираю гроші на цей мобільний телефон. Тобто не ставте собі чітких, там, наприклад, якихось дат, тому що коли ми прив'язуємося до дати, тобто воно теж не дуже окей, тому що ви можете і швидше це отримати. Тобто дату не ставте, але ставте чіткий намір, що я хочу отримати цей мобільний телефон, я назбираю гроші, тобто вас може навіть на роботі там премію можуть вам дати неочікувано. Тобто, розумієте, коли ми починаємо щось робити, будуть до вас притягуватися можливості. Вам саме основне ці можливості отримувати, брати їх. І, відповідно, коли ви заробили кошти, там, наприклад, які ви не очікували, або до вас там прийшла премія, яку ви не очікували, відкладіть просто цю суму одразу на мобільний телефон. Не кажіть про те, що мені там треба зараз комунальні, мені там треба то, мені там треба сьо. Тобто ви віддаляєте себе від своєї мрії, тому що ви чітко сказали, що ви хочете мобільний телефон, ви чітко почали діяти, тому зробіть це. Відкладіть ці кошти на цей мобільний телефон. Тобто ви ці гроші якби, не чекали, тому вони прийшли до вас саме на вашу мрію. Тому одразу ви відкладаєте кошти на цю мрію. Ви знаєте, коли ми, наприклад, коли працювати над мисленням, над енергією, над внутрішнім станом, Реально отримувати дуже і дуже всього можна багато. Тобто, понятно, що якщо ми починаємо там мріяти про 10 цілей, починаємо на 10 цілей, тобто розпорошуватися, тобто воно так не працює. Фактично, я рекомендую брати одну ціль і працювати над нею до того часу, поки ви її не отримаєте, поки ви її не здійсните. Потім брати наступну і починати з чогось маленького, тобто не масштабно зразу там квартиру, машину, айфон за 100 тисяч, тобто ну, щось меншого. Менше, наприклад, і поступово собі випрацьовувати цю схему і працювати над цим. І в загальному, для того, щоб працювати над мисленням, над енергією, в мене є великий курс «Багата по-новому», де ми пропрацьовуємо дуже круто мислення, енергію, ми працюємо з підсвідомістю, з негативними блоками, ми працюємо з внутрішнім станом, ми працюємо над діями, ми працюємо з пропрацюванням в загальному вашого і кола оточення, вміння говорити ні, виставляти свої кордони. Ми також створюємо карту бажань, і також я даю медитації, я даю практики, які будуть пришвидшувати, здійснювати мрії з вашої карти бажань. Ми будемо працювати над законами карми, тобто як зробити так, щоб почати швидше збільшувати ваші доходи. Якщо вам цікава така тема, якщо ви відчуваєте внутрішньо зараз, що ви готові, що ви хочете почати змінювати своє життя, що ви хочете почати мислити по-іншому, почати в легкості заробляти гроші, почати притягувати до себе різні можливості, ідеї і заробляти стільки, скільки мрієте ви, я запрошую вас на свою безкоштовну консультацію, на якій я допоможу вам уже виявити, що блокує саме зараз вас, що не дає вам розвиватися, і також вас познайомлю з своїми модулями на великому курсі. Тому що саме великий курс, який триває 2,5 місяці, він дає можливість пропрацювати максимально всі етапи свого становлення до тої точки Б, до якої ви хочете дійти, до внутрішнього стану, до легкості, до грошей, до можливостей, до того, що ви будете свідомо розуміти, що я хочу і я це отримаю, я можу. Тобто і таким чином, коли ви в легкості, в задоволенні, в радості, коли ви знаєте, куди ви рухаєтесь, коли ви знаєте, чого ви хочете, коли ви знаєте, як ви це можете отримати, ви будете здійснювати не тільки свої бажання, ви будете фактично Жити так, в такому стані, що можливо все. Тому я запрошую вас на безкоштовну консультацію. Пишіть мені або в Telegram, або в Instagram. Я залишу під цим відео і посилання на свій Telegram, а також на Instagram. Пишіть мені слово «консультація», ми з вами домовимося, на коли ми з вами зідзвонимося, це безкоштовна консультація, поспілкуємося, ближче з вами познайомимося і вже можемо навіть почати в листопаді працювати над собою на великому курсі. Якщо ви готові, чекаю вас на безкоштовні консультації і на великому курсі. До зустрічі!